Бабушка, посмотри, что здесь.
Ага, бери, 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 бери.
Я тебе хочу.
Ой, дякую.
А это твои?
Омепразол.
Мама, а можно сюда нас?
Дивись там.
Вот так осторожно.
Попасти.
Брали, вона була земля упала. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
А то там петрушка росте там, так? А там біля часнику.
Да. М?
Ні, хай.
Ну, ось як спить наш Сімба. Ай, Сіма. Сімба. Друзі, раніше, коли дивилась такі приколи, взагалі думала, можливо, котів чимсь пічкають, але тут, <laughs> он, дивіться, але тут точно знаю, що спить так сам. Ах ти, Сімба. Он де. Сімба. Наївся риби, нагодувала його рибою і спить. Сімочко, ти спав, да? Ой, ти мій хороший, ти мій хороший. Гризіться, не О!
Що не буде цибулі? Капець.
Виявляється, треба сваритися, коли саджати.
Так.
Тоді буде врожай. Так що тепер невідомо, буде чи не буде. <laughs> Так, загортаємо, да? Може ж так вгору небо.
Все, дівчатки, розрівнялись і йдіть отуди.
Так я не поняла, одну сюди, другу туди.
Ото от залишай крайній. Ні, ти один бери.
А, один?
Ма, чого ви мені вчепилися?
Вже прям літо. Така погодка класна. Да, Аліс?
Да.
Так, да, зараз підемо в музичну школу з Лізою і з Алісою. Зараз вдома, друзі, почали, а, звільнили вже дитячу кімнату, та що буде у дівчаток. Вже чоловік з сином, напевно, і старший син приїде. Будуть уже братися за ремонт, щоб уже швиденько зробити а, дівчаткам кімнату. Меблі туди вже поставити, ті, що в нас квартири. Так що так, уже процес почали дитячий.
Ой, ой, ой. Да.
З цієї кімнати середньої вже ось повиносили все чоловік з сином. І вже чоловік вчора поставив підвіконня тут. Підвіконня і м, хоче зробити ось, друзі, так як тут у нас буде такий топчанчик, чоловік пропонує зробити в підвіконні отут таку решіточку білу, щоб тепло на вікно йшло, щоб вікно не запотівало. Так що така задумка. На вихідних тут теж заливатись підлога буде ще. Коридор у нас вже залитий, бачите, цей. Я скидала там відео ще раніше. Тут ось завтра будуть заливати. Старші сини з чоловіком заливати будуть. Тут ось чому така ось виямка, це тут буде шафа. Тут буде вбудована шафа, вхід буде ось там. І тому чоловік там не утеплював, а каже, що так блоки буде міцніше, вони будуть триматися на цьому, на стяжці. І дитячий ось ця, цей куточок дитячий. Тут дівчата вже на цих меблях граються. Ось речі свої порозкладали. Але це дитячу ми замовляли ще в квартиру. Тож сюди вже робив чоловік уже там, щоб її поставити. Он той топчанчик, який там буде під вікном. Ну, тут кровать двох'ярусна і столик. І ще шафа, он така, таке, як раніше, як пінало, то було воно, он воно. Так, це я прала куртку сушила. З малими їли домашній йогурт і вирішила з вами поділитись, можливо, хто ще не робив з такої закваски. Йогурт робила свекрушка, не я. Ну це вже вдруге. В цей раз він вийшов густенький, ну ми його розмішали. Але на смак дуже класний. З домашнього молока робили. Дивіться, купила отаку закваску в аптеці. Он, дивіться, така ціна, там чотири бутилочки таких. Зараз я вам покажу.
І ось ось така бутилочка, вона йде на три літри молока. Так, получається, значить, домашнє молочко, ну, ми робили з домашнього, е, закипіло, потім вичахло, щоб воно щоб було тепленьке. І тоді оцю бутилочку е, всипаємо туди в три літри, якщо ви берете менше, то вже ділите там самі на око. І закутуємо, і стоїть воно там від трьох годин, уже поглядаємо. В той раз був ріденький, але в цей раз мені так більш подобається, він прям смачніший на смак. І тоді а, можна, хто п'є без цукру, ну, діткам, звісно, я робила, я клала цукор або ось варення з малини. Можна трішки ванільки сипнути, якщо з цукром. Друзі, дуже смачно і корисно для шлунку. Ось вам такий домашній йогурт. Спробуйте. І я вважаю, що по ціні теж воно виходить вісімдесят гривень. Ну, якби бутилочка двадцять гривень виходить. Ті закваски, це тобто на двадцять гривень у вас і трьохлітрова банка молока. Ну, треба порахувати, звісно, що вигідніше. Але це ж е, домашній йогурт. Це ж теж треба враховувати. Так що спробуйте, хто хоче.
Друзі, вітаю! Володимир Зеленський провів одну зустріч, друга так і не відбулася, але виникає враження, що на цій зустрічі до Трампа щось почало доходити. Він каже, можливо, Путін мене дурачить і водить за носа те, що ми намагаємося його переконати.
А, клас. Горіш.
Трамп каже, типу, знаєте, ми не будемо бити по мирних будівлях. Wall Street Journal взагалі вийшла з велетенським матеріалом ще до зустрічі, але от якраз зараз протягом дня. Вони кажуть, загалом ось ці удари, які Росія робила по мирному сплячому Києву, по цивільних будинках, вони демонструють реальну геноцидальну суть російської війни проти України. Вони кажуть, не можна просто так демонструючи його голод. І ось тут дуже чітко Wall Street Journal – це преса, яку, власне, видає Руперт Мердок.
Таке підвіконня велике вообще. Скільки тут сантиметрів?
Руперт Мердок – один з найбільших медіамагнатів, які підтримують Трампа, яких Трамп
Отут.
п'ятдесят п'ять.
любить і дослухається.
п'ятдесят п'ять. Ну нічого себе таке прям
Так, Wall Street Journal не найулюбленіша газета, він любить Fox News,
Так це тільки
велике, ага, в цій кімнаті, що прям як столик.
Fox News достатньо.
побоїх задній ще.
Але це лояльна преса.
Да.
І вони кажуть, що Трампу ще не пізно змінити думку. Трамп зробив такий агентура, тому, типу, вони на це розраховують, вони були в меншості.
Ця балка. Стеля буде з балкою тут.
А в цій кімнаті ми зараз тут з дівчатами спимо, але це буде сина кімната. І тут теж така балка, друзі. Не знаю. Чоловік каже, просто її так оставить, ну, як в коридорчику отут. Отак, щоб було. Але натяжку яку там, блін, не знаю. Мені здається, що може якусь фігурну зробити. А якщо можете порадити, то пишіть. Цікаво почути ще думки. А цю поличку робили, оставили, а син каже, що йому не потрібно. Тож чоловік зашивав, бачите, як так зробив, щоб встроєна була. Ну, син каже, що не потрібно, так що будемо її закривати. Хоче просто полички підвісні. Тут в цьому місці столик і таку, знаєте, не шафку, а таку підставку для речей, щоб отак речі вішати. Ну, тож його кімната, як хоче, так і будемо йому робити. Так що прийдеться, чоловік каже, тепер ще підвіконня ось замовляти. Тому що сюди не замовляли, думали ж, буде відтіля столик. Ну, так що так.
Там такая есть, кстати. Моральное и право, но теперь критиковать Трампа уже как полноценного президента США. Первые сто дней не принято высказывать критику. А Трампу нечего будет сказать на сегодняшний день. Кстати, ну, сейчас поговорим еще про Китай, а, а пока а, а, давит на Трампа, требует преференций с, в, в, это самое, с, с, на Луне. Проект станет частью Международной лунной исследовательской станции, сообщают СМИ. То есть совместная лунная программа у кого? В России и в Китае. Где Соединенные Штаты? За бортом. Только начал выгребать э, кризиса своего там внутреннего и, и наладил про, про, про три бренда, там у него пошли в продажу, начались там ну, позитивные прогнозы. Как эти бренды, эти все три э, бренда, э, точнее не бренда, три э, марки автомобиля, точнее, да, бренда вот этой марки.
М-м. Вже вирисовується.